Вітаю, це спецвипуск програми «Контакт». Ми обговорюємо суспільно-політичну ситуацію в країні загалом та в Черкаському регіоні зокрема. Маємо гостя студії. З нами сьогодні Сергій Варич, це аналітик громадянської мережі «Опора». Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
І повідомлю глядачам про фактично новину дня. Офіційно Черкащину звільнено від Тулуба. Маємо відповідний указ на сайті президента, його підписано Олександром Турчиновим. Що скажете, які ваші прогнози щодо можливих кандидатур на цю посаду і хто в черкаському політикумі, зрештою, є достойним такої посади, як на вашу думку? Будь ласка.
Ну, очевидно, по-перше, що головне не те, хто прийде керувати областю, а в який спосіб це буде здійснено. Не секрет, що нова влада, да, обіцяла, що всі призначення будуть публічні, прозорі, що вони будуть здійснюватись на основі певних люстраційних моментів, люстраційних справ, що буде громадське обговорення таких кандидатур. Тому я вважаю, що дуже важливо дотриматись саме процедури тієї, да, тобто те, чого обіцяли людям. Що стосується кандидатур, які на сьогоднішній день озвучені, то це і Анатолій Бондаренко, керівник обласної «Батьківщини», і Юрій Ткаченко, колишній керівник Державної податкової адміністрації в Черкаській області, який, очевидно, буде йти по квоті удару. Тобто зараз обговорюються ці кандидатури, вони на слуху. Є ще інші кандидатури, але які не є публічними. І я вважаю, що це є проблема. Тобто черкащани мають право впливати на подібні призначення, особливо після тих подій, які відбулися в Києві.
Як саме нині мають реагувати активісти, громадські організації? Потрібно їхати до Турчинова під стіни Верховної Ради, проводити там мітинги, пропонувати свої кандидатури, відстоювати їх тут, під облдержадміністрацією, чи як згуртуватися, щоб саме та кандидатура, яку хоче народ?
Дивіться, особливо я вважаю, що зараз варто застосовувати весь спектр громадського впливу. Тобто це від мітингів, від протестів до публічних звернень, до пікетувань. Зараз нова влада повинна почути і все-таки ми не повинні допустити того, щоб ситуація повторилась та, яка була в 2004 році, коли перефарбовані прислужники кучмівського режиму, режиму партії регіонів, вони потім знову вмонтувалися у нову владу. Чому? Тому що насправді треба звертати увагу, де під час переломних подій яку позицію займала людина. Чи людина була з народом, чи не була з народом. Це дуже важливо в контексті того, що людина, чи здатна вона взагалі жертвувати власними інтересами заради інтересів суспільних. Чи ця людина чекала, вичікувала, дивилася, як повернеться політична ситуація і на кого треба буде зробити ставку. Це є вирішальним. І про це не потрібно забувати.
Нині, знаєте, дехто жартує, що ті політики, в кого є фотографія з Майдану, можуть претендувати на певні посади. Нині, як вважаєте?
Ви знаєте, пам'ятаючи знову ж цю технологію з 2004 року, я впевнений, що в багатьох колишніх членів партії регіонів є фотографія з Майдану. Та, тобто я сам, коли був на Майдані, я бачив багато людей, які в той час, коли був штурм, стояли, фотографувалися, їли бутерброди, да, і займалися там якимись своїми справами. Але є багато навіть опозиційних політиків, які в цей час, коли з трибуни Майдану закликали, що треба рятувати Україну всі на Київ, вони знаходились незрозуміло де, десь ховалися по черкаським кущам, ну, тобто їх не було видно ані в Черкасах, ані в Києві їх не було. Тому варто прискіпливо ставитись не тільки до представників, колишніх представників партії регіонів, а і до деяких опозиціонерів.
І маємо відеозвернення, ексклюзивне відео одного з них, пана Анатолія Бондаренка. Нагадаю, це опозиціонер, який очолює обласне відділення ВО «Батьківщина». Нині маємо змогу переглянути його коментар. Сьогодні він нашим журналістам прокоментував своє можливе призначення на посаду голови Черкаської ОДА, і потім обговоримо його коментар в студії.
Зараз основне питання не хто головний претендент на посаду губернатора, а принципи формування нової влади. Тому що люди на майданах стояли не за ту чи іншу особу, а люди на майданах стояли для того, щоб Україна змінилася. Змінилися принципи формування влади, щоб люди, які працювали при Януковичу, які працювали при Кучмі, які порушували Конституцію і закони України, знову не потрапили і знову не керували нашим волелюбним українським народом. Я вам скажу, коли буде офіційна пропозиція, ваш телеканал дізнається першим. Поки офіційних пропозицій не надходило.
Спецвипуск програми «Контакт» триває. Нагадаю, гість студії Сергій Варич – це аналітик громадянської мережі «Опора». Щойно ми дивились і слухали коментар батьківщинівця Анатолія Бондаренка з приводу призначення його на посаду замість Сергія Тулуба. Що скажете? В принципі, ваші слова дещо перегукуються. Він теж говорив про принципи влади, не про себе особисто.
Анатолій Васильович, як досвідчений політик, він дуже правильно розуміє суть політичного моменту. Тому я не хочу Агітувати за того чи іншого кандидата, я хочу сказати про те, що все-таки потрібно те, що обіцяли людям, треба виконувати. Якщо ви говорили про прозорі механізми, треба їх виконувати. До речі, це актуально особливо в контексті стартувавшої президентської кампанії. Зараз би зовсім непогано було б почути від тих кандидатів, які вже публічно оголосили, що вони будуть іти, склад їхньої команди. Кого вони бачать прем'єр-міністром, кого вони бачать на ключових посадах в уряді, кого вони бачать в обласних державних адміністраціях. Повинна бути чітка команда, і люди повинні голосувати не тільки за особистість, а й за команду. Для того, щоб потім, коли людина перемагає, щоб не було таких питань, кулуарних домовленостей, торгів, які зараз, можливо, йдуть.
Ведуться.
Да? Тобто люди чітко повинні розуміти, перемагає ця людина, от в неї команда, вона працює, отакий кредит довіри, 100 днів, оцінюємо діяльність перші 100 днів. Тому я думаю, що саме такі механізми варто впроваджувати, і людям зараз дуже важливо не опускати руки і не віддавати політикам на откуп політичну дійсність. Да? Тому що ця політична дійсність, вона так чи інакше стосується кожного з нас. І треба бути активними, і треба не полишати контроль над владою.
І наостанок маю питання. Ми говоримо часто про політичну приналежність кандидатур можливих. Що скажете про людей, яких ми звикли назвати господарниками? Ну, скажімо, пан Свинарчук, який нині на автозаводі «Богдан», пані Валентина Жуковська, яка також активно свого часу будувала політичну кар'єру. Чи можливий такий розклад, що ці люди теж можуть претендувати на посаду голови ОДА, чи все ж будуть робити ставку на політичну приналежність, ну, скажімо, обирати того ж Бондаренка, який з «Батьківщини»?
Я скажу так, що ці все одно фігури політичні, оскільки структура української влади є олігархічна, тобто і ці люди є також частинками олігархічних кланів, олігархічних угрупувань. Про зовсім аполітичних людей можна говорити, хоча, ну, якщо це люди працювали десь в міжнародних компаніях, да, які взагалі ніяк не впливають на політичну ситуацію в Україні і є частинами міжнародного бізнесу. Там дійсно ці принципи більш-менш дотримуються. Тому можна було б говорити про якихось фахових економістів, які можна було залучати на урядовому рівні, і такі дійсно ми бачимо, що є такі експерименти, сподіваюся, вони будуть вдалі. Що стосується все-таки регіонального рівня, то тут я вважаю, що дуже важливий зв'язок саме з політичними партіями і повинна бути політична відповідальність за людину, яка працює в регіоні.
Але, можливо, все. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що з нами був Сергій Варіш, це аналітик громадянської мережі «Опора». Ми у спецвипуску програми «Контакт» продовжуємо обговорювати ситуацію в Україні і на місцях. Наразі маємо відеозвернення вже командувача військово-морських сил Збройних сил України Сергія Гайдука. Дивимось.
Мы любой ценой пытаемся не допустить кровопролития и жертв среди мирного населения. Переговоры между военными руководителями, руководством города уже проводятся. Верю, что и политические лидеры, от решения которых зависит дальнейшее развитие событий, смогут проявить мудрость и ответственность.
Це спецвипуск програми «Контакт». Нині маємо ще інформацію з Криму. У Раді Криму назвали нікчемною заяву Турчинова. Нагадаю, той нині виконує обов'язки президента України. Ось що пише «Українська правда». У Верховній Раді Криму вважають, що заява ВО президента Олександра Турчинова про призупинення рішення про референдум у Криму не тягнуть за собою правових наслідків. І маємо пояснення такої заяви. Оскільки відповідний указ ВО президента України досі у встановленому порядку не видано і не оприлюднено, а конституційне подання щодо конституційності постанови Верховної Ради Автономної Республіки Крим від 6 березня не внесено, висловлювання ВО президента Турчинова є нікчемним і не спричиняють правових наслідків. Про це заявили в секретаріаті Верховної Ради Криму. Ось таку заяву маємо, відповідна реакція. І маємо заяву нашого депутата, який часто відвідує Черкащину, Микола Томенко. Той заявив, що війна Путіна тримається на трьох неправдах. Таку заяву поширила прес-служба Миколи Володимировича. Микола Томенко вважає, що команда Володимира Путіна веде інформаційну війну не лише стосовно Криму та України, а й проти світу, намагаючись довести необхідність військової експансії проти нашої держави. Ця військова спецоперація Росії, що може перерости у Третю світову війну, вважає Микола Томенко. І базується вона на трьох неправдах. Зацитую політика. Перша стосується нібито небезпечної ситуації в Криму, що мала наслідком загибель людей, в тому числі громадян Росії. Друга стосується того, що російськомовні громадяни почуваються в небезпеці, бо в Україні нібито відбувається тиск за мовною ознакою та походженням. І третя брехня стосується того, що так звана легітимна влада на чолі з Віктором Януковичем звернулася до Володимира Путіна з проханням ввести війська на територію України. Ось такі заяви маємо на цю хвилину. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією в Криму і в Черкаському регіоні. Я дякую за те, що ви були з нами. Побачимось вже в понеділок. А за перебігом подій на Черкащині ви можете слідкувати в наших випусках новин о 19 годині та о 21. Побачимось.